Вони не вміють читати, тільки одна Діаночка вже починає читати. І вони дуже люблять книжки, вони люблять їх слухати, люблять дивитися книжки і знають віршики про книжки. Хто в кожній
Коли ми домі, коли ми хаті, у містах, на селі, то вчиться
домі, кожній хаті, хто і на селі, хто нам вже так має
читати мати
книжку.
книжку настає.
На. Молодець, далі поняв? Дружба.
Дружба з книгою.
Розказує Еля, дружба, дружба.
Дружба з книгою – це свято не було, бо у нас ми не знаємо так багато про новий даний час.
Всі ми. Всі ми з книгами.
Всі, всі ми
Книзу розказує.
все на книзі зайдемо, п'ясо і не знаємо, доброї вірної подруги моя.
Книжкою книгу. Книгу зрозуміло.
Книгу, книгу зрозумію, все світ добре смію, і дівчатка, хлопчики хочуть всі читати.
Еля сьогодні молодець, вона за один день вивчила за трьох вірші. Діти захворіли, так, Маша далі.
І найменша та дитина, що на місці. Так, хай колисочку покине, хоче книжку показати. Книги дружать дітворою, по, полюбити їх в житті і улюблені герої
Ну, будуть друзями, друзями в путі.
будуть, будуть друзями в путі.
Маша, ми не там дивимося, не на екран. Так. І дітки наші сьогодні не тільки читають книжки, але й покажуть вам казку «Рукавичка». Туди, Валя, виходимо. Сюди сюди. Жив був якось дідусь. Пішов він одного разу до лісу по хмиз та й загубив рукавичку. Ось бігла мишка, побачила рукавичку, залізла в неї та й стала жити. Сиділа, сиділа, і коли це стрибає назустріч жабка.
Хто хто в рукавички живе?
Я мишка шкреботушка, а ти хто?
Я жабкушки, катушка, Пусти мене до себе жити.
І стали вони жити, поживати удвох.
Я зможу собачку.
Коли це біжить зайчик-побігайчик, побачив рукавичку та й питає.
Та ж та рукавички живе. Мишка скакатушка, жабка скакатушка, а ти хто? Я зайчик побігайчик.
Пусти.
Пусти мене до себе жити. Іди.
І стали вони жити, поживати втрьох. Коли це йде лисичка, сестричка, побачила рукавичку та й питає.
Хто ж там в рукавиці живе? Ну, мишка скакатушка, жабка скакатушка. Зайчик побігайчик.
Зайчик засміявся.
Зайчик побігайчик.
А ти?
А ти хто?
Лисичка?
Лисичка, сестричка.
Пустіть.
Пустіть мене до себе жити. Іди.
Так. І стали вони вже в чотирьох жити. Коли це йде до лісу вовчик, побачив рукавичку та й питає.
Хто у рукавиці живе? Мишка скакатушка, жабка скакатушка.
Вот это мое.
Зайчик, зайчик,
Нет, это зайчик. Зайчик. Зайчик, зайчик побігайчик. Лисичка, сестричка.
а ти?
А ти хто? Вовчик братик. Пустіть мене.
Пустіть.
Е, мене до себе жити.
Пустіть. Жити, так. І стали вони жити, поживати в п'ятьох.
Іди.
Коли це йде ведмідь?
Дві.
Ведмідь наш заблудився. Побачив рукавичку та й питає.
Возьмите. Ось.
Питає.
Ось. Мишка катушка, катушка, жабка катушка.
Кракотушка. Зайчик.
Зайчик побігайчик. Лисичка, сестричка. Вовчик братик. А ти хто? Іди сам.
Ведмідь набрідь. Пустіть мене до себе жити.
Пусти до себе.
І стали вони всі разом жити, поживати.
Іди.
Аж, аж тут раптом дід йшов, йшов, побачив, що немає рукавички. Собачка його. А собачка його побігла вперед. Собачка теж у нас захворіла. Побігла вперед, побачила рукавичку, загавкала. Звірі всі розбіглися. Дід знайшов рукавичку, зрадів та й пішов додому. І на цьому наша казка закінчилася. Все, сказочки.